Штучний інтелект. Та що про нього ми знаємо? Підготувала учениця 7 класу Уланівська Єва. Що таке штучний інтелект або ще так званий ШІ? Штучний інтелект – це галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського розуму або інтелекту. Яка мета штучного інтелекту? Ну, першою метою це є дослідження в галузі ШІ, яка почалася із планування спроби сконструювати робота, який би виконував свої завдання на рівні з людським розумом. Одним із методів планування є метод ієрархічної декомпозиції. Всі завдання є складними і чималу роль вони відіграють у програмуванні робота. Які є перспективи штучного інтелекту? Перша полягає у вирішенні проблем, пов'язаних із наближенням спеціалізованих систем штучного інтелекту до можливостей людей та їх інтеграції, яка реалізована природою людини. Друга перспектива полягає у створенні штучного розуму, який представляє інтеграцію уже створених систем штучного інтелекту в єдину систему, здатну вирішувати проблеми людства. У чому заслуга Тюрінга перед розвитком ШІ? Роботи Алана Тюрінга мали фундаментальний вплив на розвиток сучасних комп'ютерних наук. Його роботи заклали основи для розвитку теорії алгоритмів, обчислювальних машин і штучного інтелекту. А що ж таке машинне навчання? Машинне навчання – це такий розділ штучного інтелекту, який дозволяє системам навчатися без явного програмування. Машини навчаються з даних, і чим більше даних вони отримують, тим краще вони стають у виконанні завдань. А зараз пропоную переглянути відео про штучний інтелект.
Що таке штучний інтелект? Ми говоримо про штучний інтелект, коли комп'ютерні системи виконують завдання, які зазвичай вимагають людського інтелекту. Наприклад, розпізнавання зображень, прийняття рішень або ведення діалогу. Для цього системи штучного інтелекту повинні бути наділені знаннями та досвідом. Цього можна досягти двома шляхами. Ви можете запрограмувати кожну окрему інструкцію так, щоб машини вирішували завдання крок за кроком. Це можна порівняти з кулінарним рецептом або інструкцією по збірці. Крім того, ви можете використовувати програми, які самі навчаються на основі даних. Це дозволяє їм виявляти релевантну інформацію, робити висновки або прогнози. Це називається машинним навчанням.
У нашому житті кожен має справу зі штучним інтелектом. Коли ми дивимося фільми, слухаємо музику або робимо покупки в інтернеті, він надає нам рекомендації про те, що може сподобатися саме нам. Штучний інтелект здатен перетворювати розмовну мову на текст і перекладати його іншими мовами. Штучний інтелект є центральним компонентом робототехніки. Роботи полегшують наше повсякденне життя або беруть на себе важку роботу. Безпілотні транспортні засоби розпізнають своє оточення за допомогою штучного інтелекту і можуть реагувати на нього. Штучний інтелект набуває все більшого значення в медицині, він допомагає лікарям діагностувати захворювання. Багато пацієнтів використовують додатки на основі штучного інтелекту для первинної діагностики. В освітньому секторі це допомагає індивідуалізувати навчальну діяльність. Наприклад, на цифрових навчальних платформах штучний інтелект набуває все більшого значення. Зрозумівши, як він працює, ми зможемо краще оцінити його місце у повсякденних справах вдома і на роботі, а також ті аспекти, де ми бажаємо приймати рішення самостійно. Штучний інтелект не замінить людей, але він удосконалюється, допомагаючи нам. Для цього нам потрібне компетентне у сфері штучного інтелекту суспільство.
Дякую за увагу!